Шановні тернополяни, хочу звернутися від імені Координаційної ради громадської організації захисту української державності до вас всіх, щоб прийти завтра на другу годину на Тернопільське віче, на Тернопільський майдан. Ми не можемо впускати ні хвилини, щоб не бути тут і не говорити про свої проблеми і про вирішення їх. Боротьба продовжується. Ті періоди, які пройшли, вони не пройшли даром. Ми побачили нашу прекрасну молодь, нове покоління, яке виросло, яке вже готове захищати Україну. Це прекрасно. Але наша кінцева перемога – це євроінтеграція. Без цієї перемоги ми не будемо мати дальшого розвитку в моральному, духовному, економічному плані. Через то приходьте, не будьте байдужими, тому що байдужість – це наш ворог, ворог наших дітей і внуків. Якщо ми можемо зараз, вибачте, відсидітися, то через якийсь час наші діти і наші внуки будуть мати проблему з тим режимом, який є, а з ним треба покінчувати. Через це приходьте, висловлюйте свою думку і підтримуйте її. Тільки разом ми здобудемо перемогу. Слава Україні!